Початок 2023 року. Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення РФ на територію України заради встановлення справедливості. Луганська обласна прокуратура координує діяльність усіх правоохоронних органів та спільну працю для нашої перемоги над ворогом. Загалом за січень 2023 року розпочато досудове розслідування у 847 кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру 57 фігурантам. Прокурори Луганщини направили до суду 22 обвинувальних акти. Про підозру у колабораційній діяльності повідомлено прокурору Станично-Луганського району ЛНР та прокурору міста Стаханов ЛНР. Навесні 2022 року фігуранти обійняли прокурорські посади під керівництвом окупаційної адміністрації РФ та активно підтримують російську агресію проти України. Двом бойовикам ЛНР повідомлено про підозру в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, вчинення державної зради та участь у незаконних збройних формуваннях. Підозрювані брали безпосередню участь у бойових діях на Східному фронті проти ЗСУ. Перший на посаді стрілка, другий – помічника гранатометника. У кінці грудня 2022 року в Донецькій області військовослужбовці ЗСУ взяли їх у полон. Також викрито колаборантів-освітян, які впроваджують окупаційні стандарти на тимчасово окупованій території Луганщини. Підозру отримали двоє так званих директорок навчальних закладів у станиці Луганській. Ще двоє фігурантів раніше працювали в одній з сєвєродонецьких шкіл. Підозру повідомлено п'ятьом представникам незаконних органів влади на тимчасово окупованій території Луганщини. Вони добровільно погодилися працювати на так звану ЛНР та обійняли керівні посади начальників відділів із забезпечення життєдіяльності Старобільського та Марківського районів ЛНР. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. За місяць підозру отримали сім фігурантів, обвинувальні акти стосовно трьох зрадників направлено до суду. Серед них працівники конвойної служби, інспектор ізолятора тимчасового тримання, начальник сектору поліції, прокурор окружної прокуратури, слідчий та дільничні офіцери. Покарання не уникне і учасник НЗФ ЛНР, який після повномасштабного російського вторгнення воював проти української армії в районі міст Попасна та Лисичанськ. Прокурори вже направили матеріали до суду. Очищення деокупованих територій Луганщини від колаборантів продовжується. Так, на початку січня викрито шанувальника руського миру з Невського, який закликав допомагати ворожій армії та окупаційним органам влади. Його судитимуть за колабораційну діяльність. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.